До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді та учна зграя, далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небеснім просторі, і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, ти моя Україно, мила кохана, моя безталанна мати.